Хто зайшов?
Привіт.
Привіт. Привіт. Як той, як Скубіду.
Я, до речі, тільки що дивилася Скубіду.
А як кинути? You can throw it longer
А. Та це
Ненька.
distances.
Донбас, я вже пройшов за спідраном.
Ненька.
Алло? Алло?
Алло?
Алло.
Ось хуй мікрофон виключився. А, я знаю, якого хуя я його виключив.
Ну, туторіал тут, конечно, жопний.
Сована.
А чого?
І так би в цей грає Портал.
А я пригаю і мені наноситься урон. Що?
Багато пригаєш?
А, ну да.
Реально? Зараз здохну.
Ммм, блядь. Тудунь, музичка пиздец приємна. Блядь, знаєте цю картинку, як Дан вставляє квадратик, типу, п'ять круг? Типу цей.
Хороша одна не.
Це не появляється.
Просто в мене таке саме відчуття.
Йоу?
Це йо.
Йоу?
О, who the fuck is this?
Все.
А хто це?
Я не розумію. Як пройти оцей press F to raise your hands?
На, е, натисни кнопку, натисни F, пройди, натисни другу кнопку.
Що рано вправить. Як Дан вставляє.
Все, зараз я перезайду в гру.
Перезайди в гру і все. Це бомба. Бомба клап.
Ти за голосом підкрутив, мені здається.
Мастербай. А.
Чуть-чуть. Або ти. Або ти говориш тако просто дуже близько.
Аніме. Я аніме.
Чи ж це мої брови.
Дайте інвайт, будь ласка.
Ти чого їх вкрав?
Це мої бро.
Це мої брови.
Чуєш ти, блядь? Мої бро.
Ти! Може, ти чуєш?
А може ти, блядь? А ну собаку, блядь, свою вигуляй.
Може, ти? Брови вигуляй свої. Це мої.
Це моя Мазда. Ох, їбать.
Ой, що за голос?
Їбать, Аллаху Акбар зараз буде.
Чо тут таке?
Зараз взірветься, відходьте!
Валерія дуже го.
О! Все, все, все.
Алло,
Відкрутила, все нормально.
Анімашника вбивайте першого, хто буде імпостером, анімашника першого.
Зараз. Отак. Отак, отак.
понял, понял.
Чуєш?
А,
Будемо знати.
Тебе першим, чорного першим завжди вбивають, Оля.
я... А то анімешник.
Як всі стоять, знаєш, коли ленси.
Да, рама, широк, рама, рама, да, да, да.
Там трахаються.
Чуєш?
Йо?
А що тебе з очима, дід? Ото ти зайобаний життям.
Та я не виспався. Не виспався.
О, брови поміняв.
Це реально, реально ненькині очі.
<laughs>
Реально ненькині очі.
Дрот реально високо?
Да, бля, дайте поспати. Що значить реально, блядь, чел, вийди звідси.
Все, йдемо кіно дивитись, Віталік уже скучає, вже застив.
Bubble Walls?
Б-б-б-бол.
Вони доють бідони?
Б-б-бол.
Ну, ну.
Ой.
Я ніхуя не поняла.
Я здохну від цього, тримай в курсі.
Га?
Ага, треба підібрати напругу.
Ага, понял.
Я думаю, нас не, не імпостер вб'є, а ми вб'ємося на цих завданнях.
Та-та.
Блін, ну з бутилками, з бутилками най, найскладніше поки що.
Можеш сідати на них.
Станьте, станьте для сімейної, сімейного фото.
Віталік. Треба біля Віталіка, всі біля Віталіка, алло.
Реально, Віталік <laughs> просто аф... Може, він відійшов і ми самі дивимось тут.
Чуєте, сімейне фото.
Чіз. Хлопчики з мотора.
Хто Віталіку рожки поставив? Алло, щось з двох сторін. Хто гей, підніміть руку.
А ну покажи, що тут дивишся.
Воу-воу-воу-воу!
Аж.
Ти, поняв?
Себе.
Поняв. Ти, поняв?
У вас там ззаду екран.
Е, ти очко.
Ти, поняв?
От, от, отак от, блядь, в очко зроблю комусь.
Ой, вибачаюсь.
Отак от.
Я зараз все за, за, за імпостера зроблю.
Іди від мене просто.
Слышь?
Іди від мене!
Руки вгору.
Поможіть!
Руки вгору!
Поможіть!
Руки вгору!
То...
Швиряйте в нього!
Руки вгору!
Іди сюди! Іди сюди!
Руки вгору, сказав!
Сюди йди!
Руки вгору, я буду стріляти!
На! Чо? А... А! Нормально, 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 нормально. Нормально, нормально, хай йде. Так, так.
О, все для бутилок.
Пішов, все? Ні, треба ще.
Та ні, треба ще раз вверх нажати.
Тикай, ну давай, я дивлюсь. Нормально. Вирубай, вирубай! А, я живий. А, я здох. А, ви здохли.
А я живий, а я здох.
Е, е, а де, а де ще, ще балонів ні? А, а вон, ні. Блядь, хотіла ти вон балон жовтий лежить, а тут труп Рома. Балон. Давай, неси. Тільки стій близько, щоб якщо ти нормально.
А походи по цій хуйні.
Віталік?
Віталік.
Що?
Походи по цій хуйні. Чи, а хто? А я?
Блядь, хтось їбнувся.
Хто пернув?
Я теж це чув.
Віталік? Що це було?
Я стояв і Валерія вибухнула.
Так.
А. Ready to clean, cleaning. Дай банку. Дай банку!
Яку?
Шматко, в тебе в руці вона. На Е натисни, щоб сховати, щоб не палитись хоча б.
Та ну.
А, ти взяв семпл? Опа.
Да. А що? Блять, ай, ти дурак!
За те, що банку вкрав. Іди сюди.
Дебіл! Алло, блядь! Сука, Грінпіс виклик. Ти, блядь. Ти оцим, блядь, включенням. А ну, блядь.
Воу-воу-воу-воу, легше, легше, легше!
На! На!
А, ти, ти теж здох.
Ти теж здох!
Вон оператор літає.
Блядь.
А я не поняла, від чого я померла.
І...
Я тебе взірвав всі чотири.
А.
Навіть.
Зелений треба.
Ну то він біжить, як цей Том Круз просто.
Картина називається «Ножниці», до речі.
Це ви за банку так?
За банку, так.
За банку. Ми за бутилку чвертки пиздилися.
А хто імпостером був?
Оцей.
Я знав.
Жовтий.
Я неньку, неньку банкою зафігачив.
Я думаю, що чел мене банкою хуярить, дебіл, блядь. Сука, сука, перевірка яєць, блядь, а ну. А ну, блядь, сюда, нахуй підійшов, блядь. Блядь, сердечний приступ стався ще.
Блін, якщо випадає ботаніка, я буду там сидіти сьогодні.
Не будеш, я буду імпостером, ти захуя.
О. Рис. Валерія. Це тобі.
Алло. Що? Там бомба?
Підійди.
Ні.
Ну на.
Та там взривчатка.
Яка взривчатка? На, подивись з цього боку.
І що це? А, рис.
О, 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 ні.
Нижче, нижче, нижче. Багато вправо, багато вправо. Ще. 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 Чуть-чуть ще.
Я зараз розвернусь, ти мене в'їбане.
Нижче, нижче, нижче. Нижче, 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 нижче. Нижче, нижче, нижче. Да-да-да, низ, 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 стоп. Чуть-чуть ще. Ага.
Все?
Є.
Є бомба.
Аллаху Акбар тепер! А, а,
Підозрілий, блядь, піздець. Це був попереджаючий постріл.
Чуєш? Там пароль. Ви не знаєте, який пароль? Алло, пароль знаєш?
Ні.
Пароль! Іди сюди, іди сюди, там пароль. Вон, я ввів три неправильних. Всі чотири сховай, будь ласка, в труси свої. Я ввів три неправильних, я не знаю, який пароль. Ну це зверху.
Зараз уб'єш.
Це зверху то, що я написав. Ну хоч я втікну звідси поки.
Сюда,
Падай.
одинадцять, ой, одинадцять.
пішла.
Поставлю десять хвилин тридцять секунд.
Давай.
А у всіх була дві однакові таски?
Там ти з...
У всіх були дві однакові таски чи як?
Та, у всіх однакові, у всіх одні таски.
Нігер.
Там комар літає у вас.
Дебіл?
А може...
Це ми зробили. Та ніхуя ти че.
Віталік Валерію застрілив! Віталік Валерію! Віталік impostor! Боже, як Віталік побіг!
А, зброя якась є?
Віталік як Том Круз бігає.
Блін, у мене такий Assassin's Creed коївся.
Це просто такий треш, це такий треш.
Блядь! Віталік, а чого ти не сказав Захару, що оцей чел impostor, блядь?
Хто?
Так я сказав, що Роман мене стріляв.
Де? Він? Він реаль, реаль, він impostor.
А.
Вон отой. Отой.
Коротше, я теж була імпостером, взяла, взяла ножа, пішла різати вікно.
Де ти був, напарник?
Я неньку пішла різати і вмерла, і він після мене вмер, бо себе заколов.
Чомусь я так і подумав.
Я, коротше, з ножом бігаю, а він біжить, кричить: допоможіть, мене ріжуть, а ніхто не чув.
Хам.
Піздець, викидали всі.
File received from Office п'ять. Verify file. Бра... Вау, вау! Я мирний. А, тут нема пуль? Шматко. Ти... <gasps> Ти що думаєш, я отвертки немає? Захар impostor! Захар impostor! Ви двоє імпостери, Антоне!
Поможіть! Що?
Він здох.
Е? Ну, да.
Гарно! Що ти, шматко?
Я? Що? Ніж?
Так хто був імпостером? Ти був Віталік
Ненька і Віталік.
Я з Віталіком.
імпостером?
Ой, Ненька і...
Я з Віталіком, я з Віталіком.
Захарія.
Ти був імпостером.
Ах. А якого хера ти мене херачив отверткою?
Я не бив, то не я був, я не...
Ти бив мене!
То, то Віталік був.
У мене два penetration а в животі було.
То Віталік був.
Ні, я твої речі не чіпав, я
То
Дальтонік?
тільки прийшов в
Віталік був.
Це ти був?
ботанічний і тебе зустрів.
То Віталік був.
Да.
Я
Що дальтонік?
Козли два.
Віталіка.
Що дальтонік?
Я, я тебе починаю тикати, потім Віталік, Віталік такий приходить, я думаю, о, зараз поможу.
Та чел, ти би бачив, які у вас кольори одинакові. І там було тускле світло. Я що в тусклому світлі бачив, хто мене там генбенгає чи що?
Одинакові кольори? Ні, ну чел, до офтальмолога треба. Бать, аж три вилетіло.
Там три, три, аж три вилетіло.
Воу, воу. Да, я бачу. А, почекайте.
Так то три треба брати.
Секунду, якщо ми троє тут, де Віталік і Захар?
Якщо два...
Треба лопати по одному.
Вони в синьому, чуєш, вони в синьому, треба в синьому.
Побігли, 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 побігли.
Імпостери, блядь. О!
Вау! Що ви робили? Обидвоє.
Що, ми шукали?
А, челібоси, челібос.
А. Воу, воу, воу! Назад!
А ну, блядь, сюда, нахуй! Сюда!
Ба!
Ага. Віталік!
Ой, Донбас.
Віталік, йдем Балвер грати. Віталік! Віталік!
Хто другий імпостер?
Віталік! Йдем Балвер грати.
О, ще.
Якщо бачите Віталіка, напишіть.
Ні.
А, ти здох! Тебе Валера зарізала?
Чел, якщо що, я не імпостер, типу, щоб ви знали.
Та, та.
Я просто, ну, ну, розумієте, а?
Тато, я думаю, що воно теж можна як зброю взяти.
Кажу. Кажу, що ви робили?
Я вам кажу, блядь, імпостер, я просто не можу.
Шукали. Дістає пістолет.
Чел, знаєш, чому смішно, що хтось з них навів пістолет і кинув його на ПКМ і кинув в мене. Я підібрав просто. Чели хотіли вистрілити, а в мене кинули пістолет.
Отако стань, дивись сюди.
А.
Ні.